Математика і психологія. На перший погляд, це науки з двох різних світів. Одна звикла до точних обчислень і систематизацій, інша апелює абстрактними ідеями та концепціями. Та чи справді вони такі далекі одна від одної, як може здатися на перший погляд? Як математичні методи впливають на психологію та чому сучасна психологія без них як наука просто неможлива? У цьому короткому циклі відео ви дізнаєтесь, чому психологія та математика йдуть поруч вже більше як сотні років, та про потужний вплив математичних методів на психологію, що змінило її вигляд аж до сьогодні. Термін психологія як позначення науки набуло широкого розповсюдження в роботах німецького філософа Христіана Вольфа, що народився ще у 1679 році. Він поділяв психологію як науку на два протилежні полюси, а саме емпіричну, така, що заснована на досвіді, та раціональну, та, що базується на абстрактних уявленнях про дійсність. Христіан Вольф зазначив, що у інших науках ці два окремі розділи поєднує математика, проте до психології математику застосувати неможливо, а отже вони існують незалежно. Точка зору Вольфа була доволі суперечлива і викликала багато критики у той час. Проте він запустив початок наукової дискусії з приводу визначення місця та форми психології як науки. Найбільш гостро критикував психологію Іммануїл Кант. Він стверджував, що у кожній природничій науці стільки істини, скільки в ній математики. А тому психологія безнадійна галузь знань, тому що вимірювання в психології неможливі. Він аргументував свою позицію так. Предметом вивчення психології, тобто те, що вона вивчає, є уявлення, які змінюються лише у часі. Вони не мають характеристик, таких як вага, відстань тощо, та існує тільки один напрям змін – час. А значить, і нема до чого застосовувати математичні вимірювання. Психологія залишається на рівні чисто власних суб'єктивних думок. Проте незабаром на таку дзвінку критику було висунуто розвінчання, автором якого став Йоганн Гербарт.
Він був педагогом та працював над створенням найбільш ефективної системи виховання особистості і стверджував, що єдиною науковою основою педагогіки може бути тільки психологія, тому що для виховання людини її необхідно спочатку пізнати. Гербарт пише книгу «Психологія як наука» на досвіді з метафізики і математики. У цьому творі він вперше згадує математичну психологію як форму статичних та динамічних уявлень, які змінюються у інтенсивності, а також за порогом свідомості. Отже, Гербарт вказує на те, що уявлення змінюється не тільки в часі, як казав Кант, а ще й у інтенсивності. Є уявлення яскраві, які усвідомлюються, однак з часом вони можуть втрачати свою силу і переставати усвідомлюватись. Існує певний поріг, за яким уявлення перестає усвідомлюватись. Таким чином, Гербарт вводить нове поняття – поріг свідомості. І вже відносно цих порогів стає можливим вимірювання і математичний опис. Іншими словами, Гербарт відкриває у психології нову характеристику, яка піддається математичним вимірюванням. А це означає, що застосування математичних методів для цієї науки можливе. В свою чергу, це відкриття переносить психологію з ефімерних представлень у світ чітко вимірюваних наук. Однак у час Герберта ще не дозріли методи вимірювання і дослідження саме у психології, такі, що вже були сформовані у інших науках, як фізика, астрономія та інші. Тому його математичні описи були здебільшого теоретичними. Однак дві його ідеї виявились ключовими для подальшого розвитку психології. А саме, перша ідея про поріг свідомості, яку через кілька десятиліть Вебер і Фехнер розвинули і почали практикувати вимірювання порогів чутливості. Друга ідея базується на тому, що психології в подальшому розвитку як повноцінної науки необхідно міцно опиратись на математику. Ця ідея надалі розвивалася іншими вченими, наприклад, Френсісом Гальтоном, основоположником євгеніки, до якого ми повернемось згодом. Наступним кроком у розвитку психології як науки був вклад німецького фізика Фехнера. Фехнера зацікавив зв'язок між фізичними явищами, що піддаються вимірюванню, та суб'єктивними відчуттями. Він заклав основу психофізики як нової науки. Головне досягнення Фехнера – це вимірювання величин порогів відчуттів. Він розробив методи вимірювання порогів відчуттів і поставив проблему розробки використання вимірювальних шкал у психології.
Проте один з найбільших вкладів в розробку математичних методів у психології вніс Френсіс Гальтон. Він говорив: «Все, що можете порахувати, рахуйте». Гальтон вперше емпірично досліджує людські здібності, заклав основи психометрики і прикладної статистики. Головний його твір «Спадковий геній» розкриває статистичний аналіз біографічних фактів. Опираючись на ці дослідження, він вводить закон відхилення середньої величини, що зараз називають законом нормального розподілу, а також закон статистичної регресії спадкових факторів до середнього від покоління до покоління. Гальтон вводить поняття євгеніка і все життя присвячує розробці цієї науки, як науки про покращення людської природи шляхом планування шлюбів та народжуваності. Окрім цього, Гальтон створив антропометричну лабораторію, в якій він використовував до 50 тестів, в тому числі і тести розумових здібностей. У цій лабораторії було досліджено більш як 10 тисяч людей. На основі цих даних він написав роботу «Дослідження людських здібностей і їх розвиток». Почалось застосування тестів для вимірювання здібностей, розробка поняття кореляція, взаємозв'язок між предметами чи поняттями, для вивчення феноменальної регресії до середнього і тому подібне. Френсіс Гальтон вперше вводить поняття кореляції як сила взаємозв'язку двох показників. Проте він не був математиком і запросив до співробітництва людей із цієї сфери, серед яких був і Карл Пірсон. Саме Карл Пірсон разом з Гальтоном заснували відомий журнал «Біометріка», а 1911 року став директором лабораторії євгеніки Лондонського університету. Карл Пірсон став основоположником всієї сучасної математичної статистики. Йому належить понад 600 наукових робіт, і багато з них заклали основу тих методів, які ми використовуємо і до сьогодні.